Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Я готував відеофільм, відеоурок по темі трапеція. Хочу учням сказати, що, мабуть, тема трапеція дуже цікава. В трапеції є дуже багато різних класних задач. Як ну, всіх чотирикутниках є такі задачі хороші, як в трапеції, цікаві. Я готувався до відеоуроку трапеція і пригадав одну цікаву властивість, пов'язану із площею трапеції. І вирішив цю властивість, можливо, вчителям нагадати, учням показати. І по цій властивості я склав дві задачі-близнюки. Хочу вам нагадати, що я називаю задачами-близнюками задачі, які мають дуже схожу умову, але відрізняються якимось, невеличким нюансом, да, невеличкою умовою. Ну, маю сказати, і вони розв'язуються різними способами. Такі задачі я називаю задачі-близнюки. У мене вже на YouTube-каналі кілька таких роликів є. Хочу сказати, що ці задачі, не зовсім задачі-близнюки. Чому? Тому що перша частина розв'язування кожної з них є однакова, а вже друга частина, відповідно, різна. Отже, у трапеції ABCD MN середня лінія, BN дорівнює 4, AN дорівнює 7. Знайдіть площу трапеції ABCD, якщо перша задача MN дорівнює AB, що ділиться на 2, друга задача MN дорівнює 3,5. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте ці дві задачі розв'язати, або, можливо, одну з них. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Ми з вами звіримо наші відповіді, наші розв'язки. А я хочу почати з того, з цієї властивості, на основі якої я сконструював ці задачі. Що ж це за властивість? Давайте я приберу зайві величини 4 і 7, мені тут вже зовсім не треба поки що. І я скажу, що ми можемо навіть так, от давайте по-дорослому назвемо це лемою. Лема, лема, лема. Лема – це додаткове твердження, яке там допомагає теореми доводити. Ось. Так от наша лема буде полягати в тому, що я не буду вже описувати цю конструкцію, я доведу, що площа трикутника АБН дорівнює половині площі трапеції. Дорівнює половині площі трапеції. Хочу сказати, шановні учні, якщо ви про це не здогадалися, то тоді є смисл натиснути паузу, спробувати цю лему довести А потім на основі цієї леми, я думаю, ви досить просто доведете, знайдете розв'язування до цих двох задач. Натисніть, будь ласка, паузу, хто цього не знав, і спробуйте це розв'язати. Ну, я маю сказати, що для доведення цього факту, я думаю, існує досить багато способів. Ну, я подумав про те, що я вам два способи покажу, не буду я вже більше показувати двох. Давайте я покажу два способи, які... Ну, один, в принципі, я думаю, більш такий, що він лежить на поверхні. Отже, я для обох способів, от я перший спосіб, мабуть, зарано написав. Значить, я для обох способів основи трапеції позначу А і Б, А і Б основи трапеції, H висота. Ну, можу, в принципі, давайте підпишу А, Б, ну, яку-небудь висоту проведу, байдуже яку. Чому байдуже? Тому що ми можемо сказати, якщо ми розглянемо, наприклад, трикутник АНД, яка висота цього трикутника? Висота цього трикутника я можу провести, давайте блакитним, N, там якесь, можу точку навіть не ставити, можу поставити точку там К яку-небудь. Як ця висота співвідноситься з висотою трапеції? Ну, зрозуміла річ, що за теоремою Фалеса вона дорівнює половині. Половині висоти трапеції. Паралельні прямі BC, MN, AD, теорема Фалеса каже про те, що висота НК, так, не хоче переключатися на чорний чомусь, НК дорівнює H на 2. Тоді площа трикутника АНД дорівнює 1 друга А, що множиться на H на 2. Аналогічно, площа трикутника BCN 1 друга B, що множиться на H на 2. Тоді площа трикутника АНД разом з площею трикутника BCN, я зразу за дужки винесу 1 друга, винесу H на 2, в дужках А плюс Б, що я можу написати по-іншому. А, ну давайте я зразу одну другу поставлю, давайте я не буду вже більше спрощень робити зайвих. Значить, я напишу так, це 1 друга, а тут буде А плюс Б, що ділиться на 2 і множиться на H. А оце в нас площа трапеції. Тобто сума цих двох площ цих двох трикутників – це 1 друга площа трапеції.
Тоді на той трикутник, який, ну, якщо цей теж зелений, ми його площу знайшли, тоді на цей трикутник блакитний, блакитний не хоче взятися, тоді на цей трикутник блакитний, оскільки блакитний разом з двома зеленими становить цю трапецію, то на площу блакитного трикутника залишається так само одна друга трапеція, одна друга площа трапеції ABCD. Лему першим способом я довів. Тепер я маю показати вам другий спосіб. Другий спосіб достатньо елегантний, я б так сказав, красивий. Тому я не відкажу собі у задоволенні його показати. Другий спосіб, до речі кажучи, можна здогадатися, якщо трішечки читати підручники, трішечки читати, зокрема, як в підручнику доводиться, ну, наприклад, теорема про середню лінію, у моєму підручнику, я не знаю, цілком можливо, що в підручниках інших авторів так само доводиться. То ми, якщо ми цей прийом застосуємо тут, тобто ми продовжимо АД, ми продовжимо БН, і ми тоді скажемо, що утворений трикутник, давайте тут точечку К я поставлю, утворений трикутник ДНК і трикутники БЦН, давайте на них подивимося. В них точно рівна є сторона, СН дорівнює НД. Так, сьогодні мій планшет трішечки проскакує. Дорівнює НД. В них є оці два кути вертикальні. БНЦ дорівнює ДНК. І в них є внутрішні різносторонні кути. Я вже так описувати подробно не буду. Оцей кут і оцей, вони внутрішні різносторонні, утворені при перетині січною CD паралельних прямих BC і АК. Тому вони також рівні. Отже, кут С дорівнює кутові D, і ми робимо висновок, що трикутник, ну давайте його BCN буде дорівнювати КДН. Ну, чудово. Тоді, якщо ми домовилися АБ, то це також Б. Тобто ДК дорівнює Б. В той самий час і площі у двох зелених, оскільки вони рівні, в них рівні площі.
В них рівні площі. Ну, не хоче. Воно сьогодні переключається погано на кольори. Ось ця площа дорівнює цьому. Тому площа трикутника АНК – це ті самі 1 друга основа А плюс Б, а висота H на 2, де H висота трапеції. А ця площа, вона дорівнює площі, тому площа трикутника АДН плюс площа трикутника БЦН дорівнює так само 1 друга, ну і так далі. Далі ми з вами будемо і так далі. Тобто далі те саме, що і ми бачили у першому способі. Тобто ми довели, що площа цих двох трикутників разом дорівнює площі трапеції, площі двох зелених трикутників разом. І тоді площа блакитного трикутника також дорівнює половині площі трапеції. Після цього розв'язати дві запропоновані задачі фактично є справою техніки за великим рахунком. Але я не можу сказати, що це прямо така вже банальна справа. Отже, давайте розглянемо першу задачу. У нашій першій задачі МН дорівнює половині АБ. Давайте подивимося на трикутник АБН. У трикутнику АБН МН медіана. Ну, а в трапеції середня лінія. МН медіана. Якщо медіана МН дорівнює половині сторони, до якої вона проведена, то трикутник АБН прямокутний з прямим кутом N. У мене у підручнику 7 класу є така задача. Там це доводиться досить елегантно. Тобто ми більше використовуємо геометрію. Якщо трикутник прямокутний, то медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. В зворотню сторону також грає ця задача. Якщо медіана дорівнює половині сторони, до якої проведена, то медіана, то протилежна до цієї сторони є прямий кут. Після того, як ми з вами визначили, що цей кут прямий, ну далі вже нема що розв'язувати, він просто на малюнку не дуже прямий. Тоді площа трикутника АБН, 1 друга добутку катетів, це 14. Я одиниці не вводив, сантиметри, там дециметри, кілометри, не вводив я одиниці. Ну, тоді площа трапеції в два рази більша.
2 на 14 – 28. З першою задачею ми розібралися, з другою буде трішечки складніше. Як ви бачите, першу, шановні вчителі, вам доповідаю, що ви можете цю задачу першу фактично використовувати в кінці 8 класу, коли учні вже знають площу трапеції, можна дати на школьній олімпіаді в 9 класі, наприклад. Наша друга задача МН дорівнює 3,5. Ну, не забули, що МН це медіана, правда? Не забули. МН це медіана, дорівнює 3,5, можу навіть тут підписати. Ну, тут іншого способу медіана трикутника АБ. Ну, у всякому разі, такого практичного. Іншого способу, ніж просто знайти АБ і потім по формулі Герона немає. Формула медіани є в мене у підручнику 9 класу, як фактично наслідок і продовження теореми косинусів. Ось, записав я цю формулу: 4 на 3,5 в квадраті дорівнює 2 на 7 в квадраті плюс 2 на 4 в квадраті мінус АБ в квадраті. І тоді АБ в квадраті ми отримаємо 81, і АБ дорівнює 9. То я просто знаю цей трикутник, знаю, що в цьому трикутнику і медіана, і сторони є раціональними числами. Ну, коли ми знаємо трикутник 4, 7 і 9, можу його від руки для учнів намалювати, то за формулою Герона ми легко знайдемо площу, тут нема про що вести вже мову. Формула Герона – це 9 клас. Тобто друга задача повністю розв'язується на базі 9 класу. Коли ми акуратно порахуємо, це буде 6 коренів з 5, і тоді площа нашої трапеції у два рази більша, 12 коренів з 5. Отже, така відповідь, я напишу така задача, напишу відповідь 28 і 12 коренів з 5. Ось такі задачі близнюки, шановні вчителі, шановні учні, на цю тему, на тему того, що площа цього блакитного трикутника АБН дорівнює половині площі трапеції, можна фантазувати, шановні вчителі, можна створювати нові і нові задачі. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що хтось ще якимось дивом не підписаний на мій канал, це зробить. До побачення.